За матеріалами С Б У тринадцять років ув'язнення отримав ще один ворожий поплічник, який передавав ворогу локації сил оборони неподалік Покровська.
Найбільше ворога цікавили локації опорних пунктів та позицій артилерії З С У на даному напрямку. Для збору розвідінформації зловмисник автостопом об'їжджав місцевість та приховано фіксував геолокації позицій Збройних сил України. Після кожної такої вилазки він звітував ворожим інформаторам, які є бойовиками незаконних окупаційних формувань, які наразі воюють на Східному фронті.
Досудовим розслідуванням встановлено, що навідником виявився місцевий мешканець, який через соціальний месенджер вийшов на бойовиків та запропонував свою допомогу.
Слідчі С Б У кваліфікували його дії за частиною сьомою статті сто одинадцять з позначкою один – це надання допомоги незаконним збройним формуванням та збройним формуванням країни-агресорки у веденні бойових дій проти З С У. Суд визнав зловмисника винним та призначив йому покарання у вигляді тринадцяти років ув'язнення.
Відомо, що він розкривав локації українських захисників на території села Миколаївка. Ділився даними щодо переміщення воєнізованих підрозділів на околицях. На вирок суду громадянин чекає під вартою.